Доброго ранку, сьогодні двадцять дев'яте квітня. Знімаю стан винограду. Сьогодні ночі не було приморозку, а вчора був, а, получається, двадцять восьмого зранку. Ну, нуль градусів було. От такий от трошки мороз зробив нормування. Ось таке, але нічого страшного тут. Ще багато є, тут ще й виломувати прийдеться. Отакий от стан молодих саджанців. А такі ще тут всередині були. Нічого їм, тут тільки розпускаються. Тут уже, тут ось такий вже прирост. Так, зараз. Прямо. Тут також от такий от прирост. В цьому взагалі нічого. Ось такі от бруньки. Тут молоденький аватар. Ось так от себе почуває. Тут також почалося розпускання тільки. Тут не зрозуміло, чи буде розпускатися, може вже й ні. Так, тут пішло розпускання. Тут також пішло. І тут теж не зрозуміло, щось буде чи ні. Ось такий ось стан. Всім дякую за увагу. До побачення.